Чергове Д Т П, що трапилося на Житомирщині за участі вантажівки, відбулося на залізничному переїзді. У місті Коростень водій вантажного автомобіля «Івеко», прямуючи з Молдови до Білорусі з вантажем каучуку, не впорався з керуванням та виїхав на залізничний переїзд, де відбулося зіткнення з вантажним потягом. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій фури загинув на місці. З рейок зійшли і три порожні вагони потягу, що їхав на завантаження по під'їзній колії до Коростенського щебеневого заводу. Свідки події кажуть, що все трапилося раптово. Вочевидь, водій через снігопад просто не помітив попереджувальних сигналів на переїзді.
Я уже увидел удар, как таскает его по рельсам и все. И все.
Близько дванадцятої години в місті Коростені по вулиці Білокоровицьке шосе на регульованому залізничному переїзді водій вантажного автомобіля «Івеко», шістдесятиоднорічний житель іноземної держави, виїхав на заборонений сигнал світлофора, внаслідок чого сталося зіткнення з вантажним локомотивом під керуванням п'ятдесятивосьмирічного мешканця міста Коростеня. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій вантажного автомобіля загинув на місці.